Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Хочемо сьогодні звернути вашу увагу на таку хворобу, як ящур. Ну, насправді, я думаю, що більшість наших глядачів навряд чи е, на цьому акцентують увагу. Так, ну, принаймні, хоча б тому, що в Україні про цю хворобу останній раз говорили у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Це було досить давно, хоча це є транскордонною хворобою. І сьогодні з тією ситуацією, коли багато людей і переїжджають до Європи, повертаються назад. Тобто оці всі рухи, які відбуваються між країнами, напевно, якимось чином на це вплинули. Ну, це мені так здається, а чи так це насправді буде говорити сьогодні гість нашої студії. Це, це Руслан Олійник, начальник відділу організації протиепізоотичної роботи управління Держпродспоживслужби в Одеській області. Вітаю вас, Руслане.
Доброго дня.
Отже, сьогодні поговоримо про те, що ящур в Європі, і про те, що ветеринари сьогодні, ветеринарні служби запроваджують особливі е, міри задля того, щоб не допустити розповсюдження цієї хвороби. Чи права я, що сказала, що останній раз про ящур ми говорили у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, і далі, ну, принаймні на, мої, на моїй пам'яті, я не пам'ятаю таких ситуацій, коли ми говорили про розповсюдження цієї хвороби.
Так, ви праві, але спершу я хотів би все-таки сказати про те, що так, що це за хвороба, да, і чому, і чому саме приділяється така значна увага іменно саме зараз.
Давайте так.
Тобто ящур – це особливо небезпечне інфекційне вірусне захворювання парнокопитних жуйних, також свиней. Особливо ця хвороба небезпечна для великої рогатої худоби, дрібної рогатої худоби.
Угу.
Даний, дане захворювання, воно відноситься до ряду зооантропонозних, тобто це хвороба, яка спільна як для тварин, так і для людей. З приводу епізоотії, так, дійсно, останнім часом, як ви вже правильно сказали, що на території України останній випадок був в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, тобто майже сорок років тому Україна не знала, що це таке. Так, і я думаю, що і не буде знати, але ж та ситуація, яка складається на сьогоднішній день в країнах Європи, у світі, говорить про те, що ми повинні вживати відповідні заходи. Сам ящур – це хвороба, яка регулярно реєструється в багатьох країнах світу. Якщо взяти поточний рік, то дане, згідно інформації Міжнародного епізоотичного бюро, дане захворювання реєструвалося в країнах Африки, це в Індонезії. На превеликий жаль, в поточному році вперше, мабуть, за два десятиліття зареєстровано захворювання і в Європі.
Угу.
Тобто, де саме спершу, це початок у січні дві тисячі двадцять п'ятого року захворювання було зареєстровано в Німеччині, потім у березні, в квітні захворювання поширилося на Угорщину та Словаччину, де були зареєстровані декілька випадків даного захворювання.
Де саме? Угу.
На сьогоднішній день там вживаються відповідні заходи, ті служби компетентні вживаються заходи щодо нерозповсюдження, але ми, як я вже сказав, про те, що е, знаємо, що це захворювання дуже висококонтагіозне, вже вжито відповідні заходи на всіх рівнях. Якщо говорити про на рівні державному, то відразу при кожному спалахі даного захворювання були введені своєчасно головним державним інспектором ветеринарної медицини України певні обмеження. Ці обмеження полягали в тому, що відразу забороняється імпорт сприятливих тварин, також сировини, продукції та інших матеріалів, які можуть бути переносчиком. Тобто на сьогоднішній день у нас діє заборона з Німеччини, з Угорщини і Словаччини. Тобто ніякі продукти сюди не імпортуються.
Угу. Саме з м'яса, правильно я розумію?
Саме, дивіться, сприйнятливі тварини, ми говоримо про живі, молоко, молочні продукти, м'ясо і м'ясопродукти теж.
Саме м'ясні продукти. Угу. Так. Угу. Угу.
Тобто ці продукти, вони у нас на сьогоднішній день вони заборонені ввезення до України. Відповідно, вживаються відповідні ще заходи на рівні держави. В поточному році проведено засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Кабінеті міністрів України, де відповідно було дано дані доручення всім організаціям, відомствам щодо посилення всіх заходів, щоб не допустити ввезення цього вірусу на території України. Чому такі важливі заходи вживаються, чому, в чому полягає небезпека? Небезпека в тому, що це захворювання, воно наносить дуже велику шкоду економічному плані. Тобто сама ліквідація даного захворювання – це дуже велика затратна процедура. При даному захворюванні поголів'я повинно бути в неблагополучному пункті забите і знищене. Відповідно, є певні обмеження теж по продукції. Тобто, крім цих заходів, тобто ми розуміємо, що закриваються кордони, закривається відповідно продукція, інші країни не купляють, тобто йде зменшення валютної виручки. Тобто це являються колосальні збитки. Крім того, збитки ще йдуть в плані того, що нас безпосередньо на проведення ветеринарно-санітарних заходів. Тобто це самі організація по забою, по встановленні по зоні відповідно захисту, зону нагляду і в подальшому те, що е, якщо тварин всіх забити і знищити, це не означає, що вже можна експортувати продукцію. Потім кожна країна вже приймає рішення в залежності від епізоотичної ситуації тої країни щодо відновлення імпорту продукції. Тобто ця хвороба може, може загрожувати продовольчій безпеці. Якщо взяти по, по Словаччині, то на сьогоднішній день забито поголів'я сім тисяч голів. Тобто це, це, це
Це величезна кількість, так? Величезна для...
цифра досить велика.
Угу.
Ну, для порівняння, щоб ми розуміли, у Угорщині чотири тисячі.
Угу.
Тобто, якщо для порівняння, в Одеській області у нас утримується корів, ми ще говоримо у господарствах, у господарствах суспільного сектору більше п'яти тисяч голів дойного.
Це загалом, так?
Це да, тобто всього в нас поголів'я великої рогатої худоби в господарствах майже п'ятнадцять тисяч.
Угу.
Тобто це велика кількість, велика кількість для, для рівня області.
Угу.
Ну, враховуючи, що Словаччина, вона сама країна по собі невелика, якщо взяти по території, це, мабуть, півтори як Одеської області, і протяжність її із сходу на захід чотириста кілометрів плюс-мінус, так, то ми розуміємо, що така відстань для даного вірусу це, це взагалі не відстань. Тобто ми дійсно бачимо потенційну небезпеку, ми розуміємо, що, що це за вірус. До речі, вірус може переноситися як із тваринами, як із, як із транспортом, як і через людей, через взуття, тобто багатьма і навіть через комахи, безпритульні тварини, дика фауна, транспорт, тобто дуже висок, дуже велика.
Тобто контагіозність настільки висока, що будь-яким шляхом, так, вона може переноситися.
Да, да, да. Тому, тому іменно, іменно з цього приводу е, на сьогоднішній день вжито дуже великих заходів превентивних, особливо це стосується західних областей, де ми розуміємо, що там найбільший ризик занесення, да, там посилена дезінфекція транспорту, там е, люди, які перетинають кордон, вони, вони детальніше проходять через так називаємо дезкилимки, щоб дезінфікувати одяг.
Угу. Ближче кордон, так, так. Угу.
Дійсно ж проінформовані про те, що про заборону ввезення на територію України молоком'ясних продуктів. Тому, користуючись нагодою, я теж хотів би звернутися до телеглядачів, сказати про те, що, будь ласка, не везіть безпосередньо цю продукцію з неблагополучних країн, не наражайте небезпеку нашу країну, оскільки для Одеської області це може бути як і в цілому, як для, для України, так само для Одеської області це може бути пагубно. З історичної точки зору, для нас були вспишки, були спалахи цього захворювання і післявоєнних, а особливо великих, велика кількість неблагополучних пунктів в Одеській області було зареєстровано в період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший роки. І література пише, що цей показник був більше вісімсот неблагополучних пунктів. Якщо взяти, поділити цю кількість на п'ятнадцять років, які б у нас, скажімо так, була область горіла, в той час, то все майже п'ятдесят неблагополучних пунктів виявлялося щороку. Тобто, ну, ми розуміли, тоді була інша країна, тоді були інші можливості, тоді не було такого е, з-, е, такої глобалізації в плані от, е, продовольчої безпеки. Тоді от такими, да, люди так, так не переміщувалися між країнами.
Такого обміну, напевно, не було, так? Так настільки.
Тому це дійсно тоді над тим часом було.
Угу.
І багато, скажімо так, варилися ми іменно безпосередньо з цим захворюванням. Сьогоднішній день ситуація зовсім інакша. Сьогодні з глобалізацією це зовсім інші виклики, тому дійсно ми тут повинні розуміти і вживати всіх відповідних заходів, щоб не допустити цю хворобу на території нашої області, ну, в цілому на території України.
Скажіть, Руслане, а був же період, коли вакцинували тварин, так, проти цієї хвороби? Наскільки я розумію, якщо я не помиляюся, в певний період від вакцинації відмовилися, тому що ситуація була дуже благополучна.
Да, справа в тому, що в нас Україна вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вільна від ящуру без вакцинації.
Угу.
Так, деякі країни Європи використовують вакцину, дійсно вони вживають такі, такі заходи, але я хотів би сказати про те, що вакцинація, вона не забезпечить сто відсотків захист, тобто набуття імунітету, тому що вірус ящуру, він має сім, сім різних серотипів, тобто якщо навіть тварину вакцинувати одним серотипом, то це не убезпечить від, від, від інших остальних.
Угу. Угу. Від іншого, зрозуміло. Угу.
Да. Тому тут е, є певні обмеження, певний розсуд, і ка-, і кожна країна вона сама вирішує, яким шляхом е, добувати цю епізоотичну, епізоотичну благополучність. На сьогоднішній день у нас в Україні заборонено використання, більше того, заборонено використання і виготовлення вакцин.
Угу.
Як я сказав, що на сьогоднішній день у нас в Україні вакцинація не використовувалась, да? І зараз такої нагальної потреби в цьому немає. Проте вакцинація, можливо, якщо вирішить це на рівні уряду, на рівні уряду, якщо буде прийнято відповідне рішення, тоді, можливо, вже за відповідним рішенням на рівні Києва, на рівні служби, можливо, буде проведення відповідних заходів. На сьогоднішній день у нас вакцинація не проводиться.
А вакцини як такі існують взагалі від цієї хвороби, якщо це
Вакцини, вакцини існують на території України, вони не виготовляються, їх, я вже сказав, що, що вони, вони заборонені.
так, немає потреби, так.
Да. В країнах Європи ці вакцини є.
Угу.
Але що я хочу сказати ще, будь ласка, да? Про те, що якщо навіть даже тварина буде вакцинована, так, то це, як я сказав, що воно не, не говорить, що воно буде забезпечить е, іменно імунітет. Е, не дай Бог, скажімо так, що буде виникнена ящур на території Одеської області, скажімо так, чи на території України, є така опція, як називається вакцинація іменно для того, щоб не допустити поширення подальшого вірусу. Але в будь-якому випадку, в такому, в такій ситуації тварини, навіть, навіть вакциновані, вони теж підлягають знищенню, да?
Угу.
І подальшим там вже буде збільшений іменно термін по поводу того, щоб підтвердити благополуччя іменно країни.
Тобто ніякого лікування не існує.
Да.
На жаль, це смертельна хвороба, і вона призводить тільки до летальних наслідків.
На сьогодні, да. Ну, якщо ми говоримо по, з приводу смертельності, то для великого, для дорослого поголів'я, скажімо так, да, то воно не несе такої, такої смертельності, летальності. Так, це дуже небезпечно безпосередньо для молодняка. Взагалі, даний, даний вірус, він, він вражає худобу, так, але приводить він більше основна його функція негативна, те, що втрата продуктивності. Тобто тварини можуть, і в більшості випадків вони видужують. Так?
Угу.
І в чому небезпека, що на протязі потім тривалого часу вони залишаються ще вірусоносіями.
Угу.
І особливо, що небезпечно в цьому вірусі, те, що інкубаційний період, тобто це період, коли вірус потрапляє до організму і до появи перших клінічних ознак, проходить певний, певний, певний період часу, і він може досягати великої рогатої худоби, як правило, це чотирнадцять днів.
Угу.
Тобто дві, дві неділі тварина, скажімо так, хворіє, виділяє вірус, ми, ми про це не знаємо.
Угу.
В інших, якщо взяти дрібну рогату худобу, свині, так, то там може бути до двадцяти одного дня інкубаційний період.
Тобто тварина вже є заразною, але насправді так.
Да. Да. Осо... Так.
А симптоматика, скажіть, будь ласка.
Симптоматика е, ящуру, вона полягає в тому, що коли вірус потрапляє, він розмножується і його улюблене місце, скажімо так, це слизові оболонки. Так?
Угу.
Якщо ми говоримо про велику рогату худобу, то це появляються ерозії, появляються червоні плями, потім так називаємо афти, вони розриваються, зуд. Таким чином, також ми бачимо ці афти, ці, ці пухирі на вимені, на копитах, тобто зразу, відразу тварина е, втрачає апетит, не може пересуватися. Ну і на цьому фоні дійсно втрачається продуктивність. І особливо небезпека це безпосередньо для новонароджених, тому що якщо у маток вже відсутнє молоко, то дуже велика вірогідність того, що ці тварини погибають іменно безпосередньо молодняки. І в подальшому, навіть якщо тварина перехворіла, вона втрачається продуктивність до вісімдесяти відсотків.
Угу. Тобто в будь-якому випадку вона страждає і потім все одно її забивають, як би там не було.
Так. Так, саме так.
А що стосовно людей, якщо людина а, заразилася ящуром, що відбувається з людиною і чи є це захворювання взагалі виліковним?
Захворювання для людей, так, люди хворіють, як я, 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 я вже сказав, але якоїсь особливої небезпеки, якоїсь такої, знаєте, що загрожуючи життю, це не, не несе.
Тобто це не сказ, скажімо так, да?
Ну, дійсно, це, це, це різні віруси, але люди хворіють, люди хворіють і заражаються вони від прямого контакту з хворими тваринами, також можливо, не неможливо, а заражаються при вживанні молока, від, да, да, яке не, не оброблено, тобто, да, молока, м'яса.
Та, так. Угу. Так. Угу. Продуктів. Угу. Угу.
Але люди, як правило, як правило, хворіють, ну, можна сказати, що в легкій степені, в легкій формі. Рідко буває, що тяжка форма, але тут, що особливо небезпечно, що буває, що можливо ще інфікування вторинною інфекцією. Тобто організм вже виснажений, зрозуміло, да, імунітет вже падає, тому якась інша, так, так називаємо, секундарна інфекція, так, можливо ускладнити ситуацію для людей.
Угу. Так, імунітет. Угу.
Але це захворювання, воно більш небезпечне для іменно скотарства і в плані продовольчої безпеки, не стільки для людей, як для скотарства України.
Добре, а симптоми у людей такі самі, як і у тварин цієї хвороби?
Схожі, схожі симптоми теж, теж так, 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 саме так, це ураження слизових оболонок на роту, язиці, слизові оболонки ротової порожнини, губи, між пальцями, тобто такі, от, що стосується видимі слизові оболонки.
Теж язви, теж... Угу. Угу. Стосовно інформації а, про хворих тварин у Європі зрозуміло, стосовно людей в Європі є якась інформація?
Ні, стосовно цього у нас ми цю інформацію не отримували.
Немає. Угу. А, на що б ви тоді хотіли звернути увагу? Тим людям, які, от ви вже сказали, якщо ви кудись їдете, якщо їдете звідти з неблагополучної, умовно, країни, так, не везіть молочні продукти, не везіть м'ясо, але знову ж таки, ви проговорили, що м'ясо і молочні продукти, якщо вони не оброблені, mm. так? Тобто, якщо молоко закип'ятити, умовно кажучи, то воно стає, що, безпечним, чи це тільки умовно безпечним?
Ну, дивіться, справа в тому, що я би сказав, би, взагалі, якщо ми говоримо про ті країни, які не благополучні, то на сьогоднішній день воно заборонено на офіційному рівні ввезення продукції, тобто ми вже це не говоримо.
Угу. Так.
Якщо ми говоримо про територію нашої країни на сьогоднішній день, да, чи, чи благополучних країн, якимось чином, якщо ви завезли навіть то молоко, то я би радив дійсно, що в сирому виді, вигляді в будь-якому разі не вживати. І ми не говоримо лише про ящур, так?
Угу.
Є ряд інших захворювань, які, які небезпечні, да, які при вживанні необробленого молока. Дійсно, якщо ми говоримо про ящур, то якщо перекипятити, то вірус гине. І пастеризація вбиває.
Угу.
Так? Але так, так, так.
Так само і обробка м'яса, так? Напевно, так.
Тобто вірус, він взагалі вірус стійкий в зовнішньому середовищі, але він не стійкий до впливу пе аш і температури. Тобто, якщо обробити його, так, то вірус вбивається.
Угу.
Але я би цього не радив і, і взагалі би радив би купувати вже ту продукцію, яка підтверджується відповідними якимись документами, чи на, на ринках, де пройшло воно ветеринарно-санітарний контроль.
Угу.
Ні в якому разі хотів би зосередити з приводу стихійної торгівлі. Взагалі, да, це не, не питання ящу, не питання ящу, питання ще й інших захворювань, але в будь-якому випадку, навіть якщо ви вже придбали, то в будь-якому випадку піддавати термічному обробленню, тому що наражаєте себе на небезпеку.
О, так, це ще одна катастрофічна ситуація, насправді, так. Угу.
І досі, знаєте, скільки ми говорили про стихійні ринки, але досі є місця, є райони, де це все працює, продовжує працювати, і люди і досі це все купують, не розуміючи, яка може бути насправді, які наслідки можуть бути.
На жаль, так, на жаль, да, скільки раз ми, ми повідомляємо, висвітляємо інформацію, да.
Постійно про це говорили, так постійно говоримо, а все одно.
І на сьогоднішній день досить розгалужена система магазинів, є достатня кількість агропродовольчих ринків, де безпосередньо проводиться контроль цієї продукції, що можна піти і взяти.
Угу.
Ну,
Цінова категорія теж дуже різноманітна, і можна обрати те, що більш-менш доступне, враховуючи, що там все ж таки це безпечно, не говорячи про стихійні ринки.
абсолютно, да.
Знаю, що в Держпродспоживслужбі запрацювала гаряча лінія навіть стосовно цього, так?
Так.
Можливо, ми звернемо увагу глядачів на це.
Так, головним управлінням Держпродспоживслужби в Одеській області вживається дуже велика робота в плані роз'яснювальної роботи. Ми розуміємо, що заходів специфічної профілактики немає, тому основним, що ми можемо зробити, одним з основних, це проведення роз'яснювальної роботи. Проводиться вона широкомасштабна, розтиражовані тисячі листівок, роздані, відповідна інформація розміщена, була розміщена на сайтах місцевих органів влади, на сайті Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області створена гаряча лінія. Звертаюся до телеглядачів, будь ласка, заходьте на сайт, є, є телефони сімсот шістнадцять шістдесят шість сімдесят чотири, плюс мобільні телефони, все це є, все це видно. Будь ласка, дзвоніть при будь-якій даже насторожі, при будь-якій підозрі, будь ласка, дзвоніть, тому що лучше перестрахуватися декілька разів, чим ми допустимо.
Тобто так, це не лише справа сьогодні ветеринарного контролю, так, не лише, не лише справа Держпродспоживслужби, а й справа кожного з нас, враховуючи ось цей, саме хочемо ще раз звернути увагу на те, що наразі дуже активний процес міграції, оцей, так, тобто люди переміщуються з одної, з однієї країни в іншу, і в цьому числі, в цьому списку саме ті країни, які сьогодні є неблагополучними стосовно захворюваності на ящур. Тому на це треба звернути увагу.
Так.
Ще раз нагадуємо, це Німеччина, так, Угорщина і Словаччина.
Угорщина, Словаччина. Да.
Тобто три країни, де продукти ці мають бути заборонені, і якщо ви вживаєте, ну тобто вживаєте їх лише там, купуючи, звісно, що у перевірених магазинах, так, і якщо ви переміщуєтеся звідти до України, то точно нічого везти із продукції на сьогоднішній день не потрібно, не варто, задля того, щоб не наражати на небезпеку ні себе, ні своїх близьких.
Абсолютно вірно. Не варто. Так.
Дуже вам дякую. Руслан Олійник, начальник відділу організації протиепізоотичної роботи Держпродспоживслужби в Одеській області, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що наразі неблагополучна ситуація із захворюваністю на ящір у деяких країнах Європи. І про це варто знати, тому що начебто забута хвороба, але от вона знову ж таки нагадала про себе, і вона може бути небезпечною. В першу чергу для тварин вона дуже небезпечна, ну і звісно, що люди теж можуть постраждати. Тому бережіть себе, побачимося на Першому міському.